І так, друзі, ну що, всім привіт. Колись у мене був Mercedes, а зараз він перемістився в баланс на моєму Trust Wallet. І сьогодні я прийняв для себе досить складне, але таке дуже важливе для мене рішення. Це закинути весь цей депозит на брокер, щоб підняти ще більше коштів.
I can be good. I can be true. You know I don't love anyone but I.
І так, як ви всі знаєте, я на цей автомобіль на Єшку шістдесят три заробив в інтернеті. І зараз, після того, як я її продав, я думав або ставити ціль новий автомобіль, або покращити своє життя тим, що зараз поповню свій баланс і буду, так би мовити, більше мати коштів за рахунок реінвестування. І третій – це, я не знаю, <laughs> нічого, умовно кажучи, не робити. Тому я був між двох вогнів. Перше, це просто далі в мене є на брокері баланс там два, два мільйона сімсот тисяч, добити їх, вивести і придбати собі якусь тачку за сто. Або інше, що я обрав, це закинути вісімдесят тисяч доларів, щоб в мене був там баланс майже шість лямів, так, і тим самим далі вже добити і розвиватися. Тому я прийняв це рішення. Ну, ще прийняв, але це не зробив, тому в цьому ролику буду це робити. У мене аж руки тремтять, тому що в мене всіх коштів, якщо я зараз закину вісімдесят тисяч доларів, в мене залишиться всього-навсього двадцять тисяч доларів. Тобто, якщо зараз щось станеться і мій баланс піде в мінус, то все. Я, м, в мене буде двадцять тисяч доларів на запас, і, умовно кажучи, це буде все або нічого, тому цей крок досить для мене відповідальний. Але я розумію, що це моя зона росту, і я досить надію, що з цього експерименту, ну як експерименту, з цього мого життя взагалі щось вийде. Тому, в принципі, зараз будемо сідати на, за комп'ютер і поповнювати, в принципі, кошти. Дуже хвилююсь, але погнали. І так, друзі, ну що, баланс на брокері два мільйона сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, баланс на трасті вісімдесят тисяч баксів. Зараз вмикаю запис а, на комп'ютері і буду поповнювати, також вімкну запис на телефоні, як я, в принципі, перевожу. Тому бажаю удачі мені, просто дуже вмираю від хвилювання. Так, запис екрану пішов, у мене тремтять руки, запис екрану на телефоні і тут. Аватарка, make a deposit. Буду поповнювати криптою, не карточкою, <laughs> тому що карта таке не пустить, блін, мене вже голос тремтиться дуже. Але це зона росту, розумієте, в чому суть? Я розумію, що для того, щоб вирости в житті, потрібно робити те, що ти ніколи не робив. У мене такого балансу не було ніколи, і зараз це те, те рішення, яке я маю зробити для того, щоб нарешті почати заробляти. Так, поповнити можна максимум чотири мільйони гривень. А, ну, якраз вісімдесят тисяч доларів це, я не знаю, скільки це вийде в гривнях, побачимо. Я копіюю цю адресу, копію, скопіював, сюди перевожу. І туди без ніякого промокоду, без нічого. Коротше кажучи, на цю адресу стільки я коштів закину, стільки і прийде. Тому копіюю цю адресу. Зараз ви бачите запис на моєму телефоні. ю ес ді ті, send.
Вставляю адресу. Я всі адреси замажу в цілях безпеки, надіюсь, зрозумієте. Далі сума вісімдесят тисяч доларів. Ой, друзі, боже, дай Бог, щоб все було чітко, тому що дуже хвилююсь. Ну, все. Готові? Next. Uh, confirm. І все. вісімдесят тисяч доларів зараз в мене мають улетіти. Так, все, ноль баланс. ноль баланс. Баланс чотири. Це все. Це жесть. Мені страшно оновлювати сторінку. У мене тремтять руки. Я не знаю, що робити. Це вже включення в мене з телефону, друзі. В теорії, зараз, якщо я оновлю сторінку, то в мене буде баланс. З цього в мене все списалось. Ой. Що, ви готові? Я не знаю, видно чи ні, але в мене просто жесть. шість мільйонів гривень. Йоб твою мать. Друзяки, це жесть. Що я зробив? Я продав тачку і закинув. Це жоу. Фу-фу-фу-фу. Боже, як же ж мені тепер страшно. шість мільйонів. шість, сука, мільйонів гривень. Зараз давайте я, я сам з думками зберусь і поверну запис. І так, друзі, ну що, я наче вже трошки відійшов. А, <laughs> давайте поторгуємо з вами, зробимо перші угоди. Мені досить цікаво перевірити взагалі мій баланс, що у нас так. Так, валютна пара євро ю ес ді, графік починає падати. Давайте зайдемо вниз до сорока восьмої хвилиночки, якраз на гарні точки. Коротше кажучи, що вам сказати, це мій перший такий здоровий депозит, а, здоровий баланс і бу-бу-бу-бу-бу. У мене така ейфорія з примісю страха, взагалі щось незрозуміло, неясно, що, як, що, як, що, як, що, як. Тому не, не знаю навіть, що вам сказати. Зараз ось спробуємо вибрувати мій, мій депозит взагалі, як, як він працює. Ну, шість мільйонів, це я можу робити догонів просто безконечне кількість. Це мені, напевно, о, не знаю, я зазвичай заходив на минулому балансі угоду в двадцять п'ять тисяч, зараз буду заходити в п'ятдесят тисяч вже, напевно. Ну, зараз зайшов двадцять п'ять просто по минулому. По минулому. Ай, мене, до речі, <laughs> не теряю, втрачать. Чому я тут зайшов вниз? А, тому що у нас тут а, типу образується подвійна вершина з примісю нисходящого крупного тренду, плюс в додачу ми тут підходимо до об'ємів, і воно все складається на те, що у нас буде пробій донизу. От, в принципі, такий вам скоротенький аналіз. Плюс не дуже сильно парюсь, оскільки мій баланс може витримати таку величезну кількість догонів, що це жесть. Також хочу сказати, що в мене є свій телеграм-канал з сигналами. Ви можете мені, мені написати «Привіт, хочу в команду, я з Ютуба», я вас додам абсолютно безкоштовно вне, вне, вне черги. Посилання на мій телеграм-канал буде закріплено в коментарі, там знаходите нік NESTOR BLOG, пишете мені «Привіт, хочу в команду з Ютуба», я вас додаю, там Досить багато учасників. Також є Приват плюс плюс, це туди, куди ми пускаємо людей від п'ятисот доларів балансу. Там вже більше де серйозна торгівля, серйозні уроки, серйозні зізвони, концепт, чат, саме головне чат з усіми, з усіма людьми. До речі, Приват плюс плюс в мене більше ніж ста людей, людей, які мають п'ятсот баксів плюс баланс. Це свідчить про те, що вони розвиваються і вони красавчики. Так, у нас а, ринок досить сильний, як кардіограма. Тому що я вам хочу сказати, зараз будемо робити догін, напевно, з ось цієї точки. І давайте навіть зробимо час не змінюючи ось так. Зайдемо на п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Блін, я ту, я тільки що поставив вісімдесят тисяч гривень, а в мене баланс не сильно змінився. Ви уявіть, шість мільйонів гривень баланс. Я до сих пір не можу повірити, що я це зробив. Ціль буде дійти до десяти лямів, напевно. Ні, давай до восьми лямів і вивести два ляма, да. Ціль ставлю публічно шести лямів, дійти до восьми лямів і вивести два ляма. Це буде п'ятдесят тисяч доларів, плюс-мінус, так. І потім треба буде ще заробити і придбати собі машину за сто тисяч доларів. І це буде прям те, що треба. Так, перша угода у нас мінус, але я не сильно, так би мовити, цьому печалюсь за рахунок того, що ми можемо торгувати просто, я не знаю, космос часу. Ну, космос часу, я маю на увазі догони у нас безкінечні. От я вам кажу, що я зараз дуже радий, що я прийняв це рішення за рахунок того, що я зараз почав жити новими красками. Но, новий баланс, нові суми, новий дохід. Це просто, ну, клас. Залишилось просто, дай Боже, щоб все було чітко. Але я буду досить відповідально відноситись. І такий баланс злити, я думаю, неможливо. Ну, невозможно. Просто неможливо. Це якщо я зараз почну ставити по мільйону, то можна. А так як я буду ставити по п'ятдесят тисяч гривень, це неможливо буде злити. Тому п'ятдесят п'ять тисяч гривень у нас на пониження, і це у нас угода зараз відпрацює. Я зроблю чистими двадцять п'ять тисяч гривень зараз. Все, плюс перші двадцять п'ять тисяч гривень зароблені в мене з нового балансу. Вітаю, йоу. Коротше, що вам сказати, це круто, це вообще клас. Дякую, що ви дивитесь, що ви зі мною. Побажайте мені удачі в коментарях. Нагадаю, ціль вісім лямів, вивести два, потім вивести ще, як зароблю, і купити собі машину. Обняв, підняв, друзі. Всім дякую, хто зі мною. Посилання на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. Підписуйтесь, буде приємно. Обняв, підняв, пока.